Привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про сильні та слабкі сторони брендів. Сьогодні тут буде ZARA, MASSIMO DUTTI, OYSHO, H&M і дуже багато різних брендів, про які ви або взагалі не чули, або ж навпаки добре знаєте і давно хотіли щось там спробувати. Почнемо, напевно, з найпопулярнішого, і це ZARA. Почнемо, я думаю, з переваг. І перша така їхня сильна сторона – це те, що в них дуже велика кількість мікро та макро трендів ви можете знайти. Що це значить? Якщо ви, наприклад, шукали рожеве взуття в той момент, коли було дуже популярний стиль Барбі, після виходу фільму Барбі, то, в принципі, ви легко могли його знайти в Зарі. І так само, ну, наприклад, леопард, так? Оце ось вся ця естетика з леопардом, зараз вона, звісно, всюди, але, знову ж таки, в Зарі вона з'являлася ледве не в першій магазині, напевно, де це з'являється, то це ZARA. ZARA, в принципі, якщо ви знаєте, то вона прямо от перша хапає всі тренди, які тільки з'являються на показах. Друге їхня сильна сторона – це те, що в них, в принципі, великий вибір і досить стильного шкіряного взуття. Знову ж таки, якщо ви шукаєте щось стильненьке і вам підходить колодка Зари, то ви спокійно можете звернути вашу увагу на їх взуття. А третя сильна сторона – це те, що вони постійно оновлюють асортимент. Якщо я не помиляюся, то в Зарі їх колекція оновлюється ледве не кожні 2 тижні, щось таке. Боже, який жах насправді. <laughs> Оця швидка мода – це просто жесть. Екологія вийшла з чату. І також в них величезний вибір аксесуарної групи, і вона досить актуальна, можете прям звертати на неї увагу, але, як на мене, то вона досить недешева, знову ж таки. Тобто я, напевно, не маю жодних аксесуарів з Зари, тому що коли вона ще, це було до повномасштабного вторгнення, вся ця історія, і, не знаю, віддавати за якийсь там чокер 1500 гривень я була не готова, або там за сережки. Ну, коротше, це така тема, знаєте, на знижках, я думаю, взагалі прям вау, круто, класно. П'ята їх сильна сторона – це те, що в них, в принципі, ви можете обрати одяг як для тінейджерів, так і до якоїсь такої а-ля леді вайбу, цього всього. Тому це дуже класно, величезний асортимент, і можна зайти умовно зі своєю дитиною-підлітком і щось підібрати як їй, так і собі. Шоста сильна сторона – це той факт, що в них є лімітовані колекції з досить відомими іншими такими люксовими брендами. Я зараз тут, я вже забула, але ось тут я зараз тут підкріплю свої слова доказами. Наступне – це у них, в принципі, досить класний денім. Ви можете знайти класний денім, але те, що я помітила, а якщо скажу вам чесно, це той факт, що прям денім-денім, знаєте, такий прям дебелий, такий от, такий, що як поставити джинси і вони будуть стояти, то це здебільшого там повинно бути написано Made in Turkey. <laughs> А от якщо ви шукаєте собі більш щось таке з еластанчиком, те, що тягнеться, то це в нас Made in Bangladesh. <laughs> Боже, вибачте, я сподіваюся, що мене не забанять за це. Пишіть, до речі, чи помічали ви якісь такі речі в Зарі. І перейдемо нарешті до їх недоліків. Перший і досить явний недолік – це те, що в них досить мало якісного трикотажу, на жаль. Той трикотаж, який в них дійсно якісний, то він досить дорогий. Наступний, мені здається, найбільший недолік цього бренду, і я думаю, зараз всім це підтвердять, це той факт, що в них дуже мінлива розмірна сітка. На тих же самих джинсах, господи, можна носити як джинси від Zara в розмірі S, так і можна носити в розмірі L на одній і тій ж самій дівчинці. Це просто жах. Або, наприклад, розмір S, це буде взагалі отак от їх. Знаєте, боже, я сподіваюся, що ви бачили цей мем. Дівчина отак от поклала просто джинси з Zara в розмірі S і написала, типу, коли хлопці питають, чому ти так довго вибираєш джинси, так же розмір S в Zara, і там просто вони всі різні. Одні взагалі такі малесенькі, другі такі великі. Ну це просто жах, як на мене. Також ми сюди, якщо ми вже заговорили за онлайн, то сюди я також би віднесла той факт, що в Зарі дуже часто опис не відповідає дійсності. Це просто кошмар, як на мене, але, на жаль, так воно дуже часто і є. І останнє на сьогодні це той факт, що в них дуже часто дуже погано оброблені шви. На жаль, але знову ж таки, це не критично, але і неприємно. Наступний бренд, про який ми з вами поговоримо, це MASSIMO DUTTI, Dutti, якщо не помиляюся. <laughs> Це вже, як на мене, така трішечки... Ну, він вже, це не middle, я б не назвала цей бренд middle маркетом, але, як на мене, то це вже такий дорогий мас-маркет, <laughs> я б це назвала якось так. Але в нього досить якісні речі, як на мене, знову ж таки, зараз я вже, знаєте, постарішала і подорослішала, я не знаю, як це правильно назвати, і речі з MASSIMO DUTTI мені здаються більш цікавими, більш такими, знаєте, в моїй естетиці, і тому поговоримо. Давайте, знову ж таки, розпочнемо з його переваг і сильних сторон. І перша така сильна сторона – це, звісно, якісний склад. Так, у дуже часто і в дуже багатьох речах у MASSIMO DUTTI ви зможете знайти дійсно якісну річ за, ну, такі, за добрі гроші, скажімо так. Тобто це буде відповідати ціна і якість. Це дуже круто. І якщо, наприклад, на знижках, мені здається, то взагалі от прямо треба туди йти і шукати собі базовий, знову ж таки, одяг, якщо ми розглядаємо, тому що мені здається, що все ж таки MASSIMO DUTTI, вони більше за таку, знаєте, класичну базу. А окрім цього, я це винесу вже в другий такий пункт, це те, що в них якісний трикотаж, чого не було в Зарі, та? Якісний денім, якісна шкіра. Третє, це знову ж таки те, що в них достойна аксесуарна група, її можна обрати спокійно, в принципі, звертайте увагу на їх аксесуари Також. Четверте, це той факт, що в них, знову ж таки, дуже класний вибір костюмних виробів, можете собі його там знайти, знову ж таки, класний склад, чому б не звернути увагу, да? Далі в нас той факт, що в них функціональна кольорова палітра, в принципі, знаєте, немає таких кислотних кольорів, і, в принципі, всі речі між собою, вони досить добре поєднуються, і їх дуже легко вписати в ваш гардероб. Йдемо до недоліків. Мені здається, що недоліки – це найцікавіше насправді. <laughs> Тому я і залишаю наостанок. Дивіться до кінця, це дуже важливо. Там дуже багато цікавих буде брендів, про які ви, скоріш за все, не чули. Які ж недоліки є у MASSIMO DUTTI? Здавалось би, все так класно, ледве не ідеальний бренд, але недоліки є. І перший недолік – це те, що в них мало трендів. Так. На жаль, але так воно, ну, на жаль, комусь, на жаль, комусь не дуже. Мене, наприклад, це якось не чіпляє, але якщо ви, знаєте, така людина, яка в погоні за трендами, але вам подобається якість речей MASSIMO DUTTI, то, на жаль, скоріш за все, бренд не буде за ними слідкувати. У них, знаєте, якась своє бачення красивого, і вони до того йдуть і взагалі не звертають увагу на те, що відбувається десь там. <laughs> Те, що в них також програє, як на мене, їх така слабка сторона, то це застарілі приталені силуети, на жаль. OYSHO. Мені здається, це в один час був прям мій улюблений бренд, мені він дуже подобався, подобалась їх естетика, але останнім часом вони вже це почали робити ще до початку повномасштабного вторгнення, бо я пам'ятаю, як у них почали потрішечку змінюватись вітрини, але потім я нещодавно, коли вони повернулися назад в Україну, онлайн-магазини, я знову ж таки зайшла на їх сайт і подивилася. Мені здається, що вони вже відходять від цієї естетики домашнього одягу. Якщо раніше OYSHO були ціленаправлені такі, знаєте, домашній одяг, капці, ліфи, трусики і тому подібне, то зараз це здебільшого вже навіть, мені здається, щось про спорт, тому що дуже багато в них саме спортивних колекцій. Якщо я не помиляюся, то цієї зими вони навіть робили лижні костюми. Я подивлюсь, якщо так, то ось тут прикріплю. Дуже досить цікаво, бо бренд був досить успішний. Якщо ви знаєте, чому вони зробили таку різку, як на мене, взагалі змінили цей вектор, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені було б цікаво почитати, бо, на жаль, я цього не знаю. Почнемо з недоліків. Мені здається, що чому б ні. І перший їх недолік – це той факт, що в них неякісне літнє взуття. На жаль, так воно є, тому по можливості не купляйте його там. І другий такий їх недолік – це те, що в них мінлива розмірна сітка на купальники. Тому, знову ж таки, не можна бути впевненою, що якщо ти той раз взяла, наприклад, один розмір, то сьогодні тобі не доведеться брати на три розміри більше, умовно. Перейдемо до H&M. Боже, я як згадаю, як цей бренд з'явився в Україні, то там такі толпи за ним стояли. Але, якщо чесно, то я не така фанатка H&M. У мене не так багато речей від нього, можливо, там буквально дві речі є всього-навсього. Мені він не дуже подобається. Останній раз, коли я була у сестри в Польщі, я заходила в H&M, і мені, якщо чесно, взагалі нічого не сподобалося. Більшість речей, які я щупала, мені хотілося після них мити руки. Ах.
Бо, на жаль, дуже багато синтетики, як на мене. Та поговоримо з вами саме за плюси цього бренду, а не про мій власний з ним досвід. Да? І плюси цього бренду можна винести то, що в них є якісні обмежені лінійки і колаборації. Лімітовані серії, якщо я не помиляюсь, вони прям так і називаються, якийсь там преміум чи щось таке, то ці речі, на них от можна звертати увагу. Або, наприклад, якщо вони мають, знову ж таки, цікаві різноманітні колаборації з іншими брендами. А якщо я не помиляюся, то був H&M Mugler. Круто, да? Чому б не звернути увагу. Явність плюс size. Це прям вау, класно, мій просто плюсик огроменний цьому бренду за наявність плюс size. В колекції преміум, до речі, також можна винести в окремий плюс, це те, що вони мають якісний трикотаж в колекції преміум. Це дуже класно. А також в них велика кількість аксесуарної групи, просто неймовірна кількість, як на мене, я як згадаю ці стенди, просто можна падати <laughs> біля них, і можна знайти собі там щось цікавеньке. Зараз поговоримо про найцікавіше, і це про їх недоліки. І перший недолік – це те, що там досить неякісні сумки і взагалі неякісне взуття. Сумки і взуття з H&M – ні. Ми не купляємо, дівчатка. Другий мінус. Якщо ви не орієнтуєтесь у складі, ви не розбираєтесь в тканинах, вам дуже складно, якщо ми говоримо за онлайн, наприклад, замовлення, вам подобається візуально, але якщо ви не розбираєтесь в складі і не можете його прочитати, то, скоріш за все, вам буде дуже легко потрапити на неякісну одиницю, на жаль. І останній недолік H&M – це той факт, що дуже багато неактуальних моделей взагалі. Переходимо до наступного бренду, і це бренд, про який ви, скоріш за все, не знали. Він має назву WEEKDay. Досить цікавий, тому що в них дуже якісний денім. А окрім деніму, в них також якісний верхній одяг, зверніть вашу увагу на нього, а також дуже якісна аксесуарна група. Але, знову ж таки, цей бренд має свої слабкі сторони. І перший їх недолік – то це відсутність формального стилю. Здебільшого речі такі, знаєте, аля для підлітків, щось таке яскраве, вайбове і тому подібне. А другий недолік – це важка розмірна сітка. Що значить важка? Це значить, що в ній дуже складно розібратися, дуже складно підібрати дійсно ту річ, яка б вам підійшла. Неякісні сумки та взуття. На жаль. Другий бренд, про який ви, скоріш за все, не чули, бо я досить довгий час про нього не знала, це бренд під назвою BIMBA Y LOLA. Ось так він виглядає, якщо ви захочете його погуглити. І перейдемо до його позитивних сторін. Перше, це той факт, що в них величезна кількість різноманітного яскравого одягу. От саме, якщо ви шукаєте щось таке неординарне яскраве, то перейдіть на цей Сайт і подивіться. До речі, посилання на всі ці сайти я залишу в описі під цим відео. А ви за це поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, напишіть мені коментар і підпишіться. На цьому каналі я розповідаю вам про стиль, прийняття себе, моду, fashion і тому подібне. Другий, як на мене, дуже важливий їх плюс, це той факт, що в них велика розмірна сітка, що дуже класно. А третій їх плюс, який б я винесла, це знову ж таки креативні моделі, дуже багато креативу, дуже багато чогось яскравого, такого, знаєте, барвистого, того, що кидається в очі. І, як на мене, дуже важливо, знову ж таки, плюсів, це те, що вони мають якісний верхній одяг і, окрім цього, дуже круте взуття, сумки і, в принципі, аксесуарна група в них також досить якісна. Мінуси, як на мене, то вони такі, знаєте, більш суб'єктивні, знову ж таки. І перший мінус – це те, що таку величезну кількість яскравих одиниць дуже складно стилізувати, вони, в принципі, складні в стилізації. Другий – це те, що вони не мають формального стилю, але, знову ж таки, якщо ви заходите на цей сайт, то я думаю, що ви не та людина, яка зацікавлена в формальностях, в таких якихось класичних силуетах, і там, не знаю, вам явно не подобається природній якийсь там стиль, і ви там не фанат мінімалізму, скоріш за все. Наступний бренд – це вже у нас з вами, я б назвала middle сегмент, і це бренд COS. Думаю, багато хто з вас про нього чув. І зараз ми пройдемося знову ж таки по його плюсах та його мінусах. Перший плюс – це довговічність силуетів. Я, напевно, бачила в усіх можливих блогерів, інфлюєнсерів, фешн-стилістів бренд COS, він в них дуже часто присутній, дуже часто вони звертаються саме до нього. І тому, в принципі, якщо ви маєте гроші, то я б на вашому місці придивилася до цього бренду, бо в них дійсно дуже багато таких одиниць, які будуть модні, знаєте, не ситуативно там в якомусь тренді, а от на протязі дуже довгого періоду часу. Другий плюс – це мінімалізм і лаконічність, знову ж таки, якщо ви це полюбляєте. Третій – це якісні тканини, що дуже класно, але вони і коштують дорожче. З плюсів, знову ж таки, якісне взуття, чудова аксесуарна група. Дуже часто бачу, що фешн-інфлюєнсери і, в принципі, стилісти використовують сережки, ну, типу, прикраси різноманітні від цього бренду, сумки так само. Дуже багато речей, де є присутня структурованість, що просто неможливо пройти мій повз. Якщо ви не знаєте, що таке структурована річ, то, наприклад, я приведу приклад на жакетах. І якщо ми, наприклад, візьмемо ваш жакет, отак от за бірочку, і плечики впадуть, то ця річ не є структурованою. Якщо ж ви тримаєте і плечики більш-менш тримаються на рівні, то значить цей жакет є структурованим, то він кращий в стилізації. Я можу вам подробніше про це все розповісти в наступному відео, якщо вам цікаво, то напишіть мені, Бо тут ми не будемо дуже довго на цьому зупинятися. Сучасний крій і, в принципі, присутні тренди, що не може не радити. Якщо так подивитися, то, на мою думку, дійсно це прям ледве не ідеальний бренд. З мінусів це те, що колекції повторюються із року в рік, дуже часто є такі, знаєте, схожі речі. Також з мінусів можна віднести сюди розмірну сітку, вона великомірить, тобто дуже складно підібрати собі щось. Треба, знаєте, от прям потестити, зрозуміти, що саме вам підходить і в яких розмірах. Це відсутність принтів, кольорів, чомусь такого, тому що стиль більше мінімалістичний, вони більше на це націлені, тому якщо ви не хочете шукати собі кольори фуксії, ви цього не любите, червоний, фуксії і тому подібне, то, в принципі, бренд може вам спокійно підійти. Далі ми з вами поговоримо про бренд ARKET і про його плюси і мінуси. Перший плюс бренду ARKET – це скандинавські мотиви. Якщо вам таке подобається, то зверніть вашу увагу на нього. Це в них якісний котон, денім і шкіра. Знову ж таки, звертайте вашу увагу на ці позиції у цього бренду. Окрім цього, також в них можна знайти дуже якісне шкіряне взуття та якісні сумки. І в них досить цікаві аксесуарна група. Можна знайти щось таке, прям, знаєте, виділяючеся вас серед пересічних громадян, називаємо. Також можна сюди віднести в плюси те, що в них якісна база, довговічний склад і класний верхній одяг. Тепер недоліки. Перший недолік – це те, що дуже часто їх розмірна сітка великомірить, а другий недолік – це в них просідають вибір спідниць і суконь. В принципі, якщо ви шукаєте щось інше, то зверніть вашу увагу на цей бренд. Далі в нас з вами бренд MANGO. Мені здається, що це один з небагатьох брендів, які зараз залишилися майже в усіх містах України є фізичні магазини, навіть у нас у Харкові. Вау! <laughs> І почнемо з його позитивних сторін. Великий вибір якісних сумок та аксесуарів. Друге – це лімітовані колекції. Знову ж таки, якщо ви бачили, то нещодавно вийшла лімітка з Вікторією Бекхем, і мені здається, просто всі блогери побігли її дивитися, просто всі побігли дивитися, що ж там в нас таке, що можна купити від Вікторії Бекхем за ціною MASSIMO DUTTI. На жаль, це була не я, і я собі нічого тоді там не придбала. Непоганий верхній одяг, цікава аксесуарна група, знову ж таки. Є моделі плюс сайз, ми не можемо це обходити, бо це точний плюс. В принципі, великий вибір сумок та взуття. І ще я б винесла сюди також той факт, що в них є якісна база. Поговоримо про мінуси. Що в них дуже часто є моделі з застарілим кроєм, які вони просто із року в рік одне й те саме нам показують. Дуже часто їх колекції відрізняються буквально там на одну-дві позиції. І, на жаль, це типу мeh. Тому я б радила вам звертати увагу на їх розпродажі, бо в розпродажах, в принципі, можна купити ту ж саму річ, яка виходить в новій колекції, але просто В іншому кольорі, наприклад. А бренд Uniqlo. Я з ним особисто познайомилася виключно в цьому році, коли була в Польщі у моєї сестри. І зараз я вам тут розповім мій власний досвід, і що б я вам сказала за нього. Перше, це той факт, що багато хто, я знаю, радять їх футболки, що от футболки від Uniqlo – це взагалі найкраще, що може статися з вами. Але я хочу вам розповісти, якщо ви плануєте замовити її онлайн, і з якими недоліками ви б могли зістикнутися. Вона дійсно якісна по складу, вона дійсно дуже приємна на оце, ось, знаєте, оце от відчуття, оце, знаєте, як робили наші мами. Дійсно, дуже крута. Я хотіла придбати просто ці футболки всі ми одразу, але потім я вирішила її поміряти. І в неї дуже складно, дивний, як на мене, крій. Я зараз поясню, чому. У мене фігура груша, в мої стегна на 40 см більше, ніж моя талія. І коли я брала на себе футболку, наприклад, там в розмірі S, M та навіть L, то вона обтягувала, доходила до моїх стегон і виходило, що вона, знаєте, як будто от обтягувала їх трішечки знизу. Можливо, це через мій зріст 1,80 м, хоча, знову ж таки, я міряла на собі чоловічі футболки, і я забоялася їх купити. Але я вам хочу сказати, знову ж таки, з мого власного досвіду, що в них просто неймовірно круті шкарпеточки. Не всі, не всі, це дуже важливо, не всі шкарпеточки круті, але деякі з них. Якщо ви просто зараз знаходитесь за кордоном, то сходіть в Uniqlo і от пощупайте саме шкарпеточки. Деякі з них, вони настільки неймовірні, що я вам просто не можу цього описати. Вони наче хмариночки. Ви от його вдягаєте їх, і все, життя стає набагато краще, ніж воно було до цього моменту. Я от вам чесно про це хочу сказати. А зараз я тут, якщо знайду ці шкарпетки, які маю я на сайті, я вам тут прикріплю, можливо, ви захочете собі їх замовити. Це прям скарб, от зверніть увагу. І також я б сюди виділила ще в плюс 100% це їх термобілизна. Я купляла її в цьому році для свого батька і хлопця, і я от вам раджу. Також багато хто виділяє з плюсів цього бренду, що в них дуже класна база, в них також класний верхній одяг, тому якщо вам це подобається, то зверніть увагу, але з мінусів, знову ж таки, те, що виділила я і те, що я побачила там, це той факт, що дуже багато застарілих моделей, багато неактуальних взагалі речей, в них маленький асортимент насправді. Сітка дуже сильно маломірить, це от взагалі не можна цього ігнорувати, сітка в них маломірить, що не менш на футболки так точно. ZARA Home. Це, знаєте, такий, у мене особисто досить такі дивні відчуття до цього бренду, бо мені дійсно дуже багато речей в них подобається, мені подобається їх домашній одяг, мені подобаються їх колекції, вони дуже гарні. Але, як на мене, то вони не обосновано, вибачте, не можу сказати українською, дорогі. Просто якась шалена ціна за базові якісь речі, які, як на мене, не коштують таких грошей. Це просто взриває мені мозок, і чомусь звичайна ZARA може коштувати Нормальних грошей, а Zara Home, вона начебто якийсь middle сегмент, розумієте? Це взагалі для мене дивно, і я цього не розумію. Тобто це більш не Zara Home, а якийсь MASSIMO DUTTI Home. Але все ж таки давайте поговоримо за її плюси. І плюси — це те, що вони мають якісний домашній одяг, якісне домашнє взуття і також літні такі, знаєте, взуття, аля там можна купити шльопанці якісь. Якісний трикотаж також у цього бренду, ми його виносимо сюди в плюсики. Мінімалістичність, правильний крій, якісні тканини, досить якісні дійсно. І чудові комплектні вироби, якщо ви любите, знаєте, прям такий домашній одяг, щоб одягнутися і вся отака гарнесенька ходити по дому. Але мінуси також ми маємо, і також сюди б я віднесла те, що в них невеликий асортимент, дуже часто ці колекції, вони якісь лімітовані, виходять і буквально там впшик, і їх вже немає, ви вже цього не купите, що досить неприємно. Зараз я вам розповім ще про один магазинчик, про який ви скоріш за і бренд, про який ви скоріш за все не знали. Він має назву FRENKIE Shop. Мені він дуже сподобався візуально, коли я з ним познайомилася, і зараз трішечки розповім за його плюси та мінуси. Перший плюс такого бренду – вони мають багато костюмних рішень. Я обожнюю останнім часом костюми, тому <laughs> це прям мій бренд. Другий плюс – це те, що вони мають структуру в своїх речах, це дуже важливо. Знову ж таки, я про це можу вам розповісти в наступному відео, якщо вам цікаво, бо тут не будемо говорити про це. Третій плюс – це те, що в них велика селекція верхнього одягу. Четвертий – це той факт, що вони мають досить багато трендів, що дуже круто. П'яте – це те, що в них чудова шкіра та денім. І шостий тренд – в них величезний вибір спідниць. А зараз поговоримо про недоліки. Перше, речі дуже сильно великомірі, це треба мати на увазі. Друге, це дуже складна доставка. Третє, той факт, що речі лімітовані і їх можуть розібрати от буквально за добу, і, на жаль, це не плюс і взагалі неприємненько. Останній їх мінус – це той факт, що в них майже відсутні взуття і сумки. Сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Будь ласка, напишіть мені про це, чи не зря я тут сиділа, пітніла <laughs> на спеці на своєму балконі. Бо для мене це дуже важливо, я була б вам безмежно вдячна за це. Ще раз прошу вас підписатися на цей канал, якщо вам цікава мода, стиль. Напишіть, будь ласка, про що б ви ще хотіли, щоб я вам розповіла. Поділіться, які з цих брендів вам подобаються, чому ви купляєте ті, які саме речі ви там купляєте, на які позиції ви звертаєте увагу саме в тому чи іншому бренді, бо, як на мене, це б знову ж таки допомогло іншим людям більш скоординуватися і зрозуміти, де саме і що б вони хотіли придбати. А також я б хотіла вас попросити підписатися на мої соцмережі. Дякую.